Уяви, ти створив YouTube канал, виклав перше відео і тиша. Переглядів майже нема, хоча ти й справді старався. І ти починаєш думати, може, це не для мене, може, я просто не цікавий людям, але правда в іншому. Просто ти робиш одну з типових помилок початківця. Зараз я покажу тобі 7 найпоширеніших помилок, які блокують зростання твого каналу. Якщо хоч одну з них ти впізнаєш, значить, це відео вже окупилось. Помилка номер 1. Відсутність чіткої тематики каналу. Що це за помилка і чому це важливо? Це, знаєте, така помилка, коли ти викладаєш трохи щось про свої подорожі, потім трохи влогів, або трохи про те, як завести собі кошеня в Канаді. Глядач не розуміє, що він тут знайде, YouTube теж не розуміє, і обидва йдуть геть. Як це виглядає на прикладі? В мене є такий клієнт, який спочатку викладав влоги, подорожі, потім він готував смачненькі страви, а потім рекомендував, як знайти житло або роботу в Канаді. І незважаючи на те, що кожне з цих відео могло і набрало перегляди, відео про приготування навіть набрало більше 100 тисяч переглядів. Справа в тому, що всі ці відео не працюють разом. У глядача немає відчуття, що він хоче підписатись. Знаєте, коли ти заходиш в звичайне відео, тикаєш на нього, дивишся до кінця, а потім окей, цікаво, що це за канал. Ти заходиш на канал, відкриваєш усі відео, а там, ну, просто про все. І ти такий, ну, навіщо мені на це підписуватись? І просто тікаєш звідти. Що буде, якщо ігнорувати? Ну, знаєте, я знаю багато прикладів, коли такі канали існують, вони по-своєму успішні, вони набирають якусь кількість підписників, але справа в тому, що вони не б'ють в одну ту саму точку, не вб'ють в одну біль аудиторії. YouTube не буде давати їм кожного разу більш і більш охоплень. І ви ніяк не будете просувати свої відео по кількості переглядів, бо коли ви кожен раз знімаєте на одну тему, YouTube бачить реакцію глядачів і дає наступного разу на цю ж саму тему більші охвати, більше показів і потенційно більше переглядів. Якщо у вас кожна тема різна, ну, ви ніяк не прогресуєте, це погано. Помилка номер 2. Погані назви відео. Окей, що я маю на увазі під поганими назвами? Це назви, які, знаєте, ну, ні про що. Тобто, новий день, моя історія, просто поговоримо, або, <laughs> не дай Боже, влог номер 3. Глядач не розуміє, що там буде, кому це цікаво, і алгоритм також не знає, про що це відео, кому його показувати. Чому це дуже критично? Назва – це упаковка відео. Якщо вона не приваблює, її не відкривають. Коли ваше відео YouTube дає в рекомендації, він тестує його разом з іншими. Якщо на вашу назву ніхто не клікає, усе, відео далі не йде. Погана назва – це «Як я веду свій канал». Краща назва – «Як я набрав 1000 підписників за 4 відео у 2025».
Покрокова інструкція. Коли ви даєте назві структуру, вирішуєте проблему, даєте інтригу та актуальність і кажете, кому це, тоді це працює. Наприклад, замість «як розвивати YouTube канал з нуля» краще назвати 7 помилок, через які твій канал не росте, і як це виправити. Коли така назва попадається в рекомендації, глядач бачить її, відчуває, що це точно про мене, мені треба клікнути, я клікаю. До речі, чи не саме тому ви опинились на цьому відео і зараз його дивитесь, так? Напишіть в коментах, мені цікаво. Помилка номер 3. Непродумані прев'юшки або обкладинки для відео. Я часто бачу, що буває таке, коли ти робиш відео і прев'юшка – це те, що робиться наприкінці. Тоді часто трапляється, що обкладинка – це такий, знаєте, випадковий стоп-кадр, де ти кліпаєш або криво усміхаєшся, маєш дрібний текст, який ніхто не прочитає, особливо з мобільного. Або навпаки, занадто багато всього, фон, емоція, кілька кольорів, там три шрифти, і око не знає навіть за що ж зачепитись. Бо ти не підготувався заздалегідь, не продумав клікабельну лінію, яка перекликається з хуком, не зробив серію фото, а час викладати відео вже піджимає. Чому обкладинка така важлива? Бо разом з назвою це головна зброя кліка. Людина бачить обкладинку і вирішує, натискати чи ні. Якщо обкладинка не чіпляє, ніхто не тисне. CTR падає, алгоритм зупиняється. Крапка. Погана обкладинка – це фото автора з нудним обличчям, текст «Моє перше відео», блідий фон. Або краще, короткий гачок, типу «Страшно? Але я це зробив». І обличчя з емоцією, чистий фон, великий шрифт. І пам'ятай, люди часто гортають YouTube як Tinder. Або зачепив одразу, або свайпнули повз. Помилка номер 4. Відсутність хука на початку відео. Що означає відсутність хука? Хук – це гачок, інтрига, яка змушує глядача дивитись. Якщо відео починається нудно, ну знаєте, типу «Привіт, сьогодні я хочу поговорити про важливу тему», усе, ти вже говориш сам наодинці. Розумієте, бо перші 5-10 секунд глядач вирішує, залишаюся я чи йду. Типове відео без хука – це привітання, подяка підписникам, невпевнені пояснення, чому минулого відео не було там 11 днів, і тільки потім, можливо, щось цікаве. Але зазвичай глядач цього вже не дочекався, він пішов. Тому завжди ви повинні задавати собі питання, якщо от вирізати ці перші 5, 10 або навіть 20 секунд відео, чи щось тематичне зміниться з цієї концепції, про що в цьому відео взагалі йдеться? Як зробити хук? Вдар одразу в біль, або зроби якусь інтригу. Наприклад, твої відео не ростуть, хоч ти стараєшся вже півроку. Можливо, причина не в тобі, а ось у цій помилці. Записуй хук першим, до всього іншого відео. Це не бонус, це фундамент твого утримання. Помилка номер 5. Ігнорування аналітики YouTube. Це, знаєте, як їхати із зав'язаними очима і дивуватися, чому постійно врізаєшся в стіну. Це коли автор просто викладає відео і забуває про це.
Так, я знаю, це дуже багато хто радить. Не фапайте на ту аналітику, не клацайте F5, не дивіться на неї через, я не знаю, 5 хвилин після того, як ви його запостили. Бо відео запостили і забули. Але без неї ти не ростеш, ти просто гадаєш навмання. Основні метрики – це утримання, де люди йдуть, CTR, чи клікають вони на обкладинку і чи подобається їм назва, тривалість перегляду і джерела трафіку. Тобто, звідки вас дивляться, з рекомендацій, з пошука, чи якісь там зовнішні сайти, типу, по типу Telegram. Це метрики, це твій компас. Якщо ти їх не знаєш, ти просто блукаєш в темряві. Що зміниться, якщо почати аналізувати? Ви одразу побачите, що працює. Якщо щось працює, ви це повторюєте, так? Якщо це не працює, ви це прибираєте. Ну, типу, все банально і просто. Відео стають сильнішими, утримання росте, YouTube починає частіше вас показувати, ріст перестає бути випадковим, він стає керованим. Що б я рекомендував? Коли ви запостили відео, пройшло пару днів, ви вертаєтесь до нього і ставите три запитання. Перше, скільки людей клікнуло, скільки додивилося, що я зроблю інакше в наступному ролику. Я вже про це говорив, але я знаю, що насправді є такі приклади, коли люди викладали відео, минало кілька днів після цього, вони заходили в аналітику і бачили такий, знаєте, провал по утриманню. Не знаю, люди щось там завтикали, забули, потримали там пару секунд паузи і все, і люди потікали. Ви просто заходите в редактор і просто вирізаєте саме цей фрагмент. Все, якщо утримання росте, ваше відео рекомендують і показують далі. Це такий дуже простий лайфхак, але він працює. Помилка номер 6. Відсутність регулярності публікації. Це як з'являтися на побачення раз на 2 місяці і дивуватись, чому стосунки не працюють. YouTube – це алгоритмічна машина, і вона любить стабільність. Якщо ти публікуєш регулярно, алгоритм це розуміє, він думає, канал активний, для глядачів є що показувати і можна працювати. І глядачі також привикають, що щотижня або двічі на тиждень у вас є якісь відео, глядачі знають, що їх треба чекати. Навіть коли ви трохи граєтесь з тематикою, YouTube не показує всі ваші відео в рекомендаціях, вашим підписникам, я маю на увазі, вони можуть зайти на канал і перевірити, чи є нове відео. А якщо воно є, вони клікають. Алгоритм це помічає, ще більше вас просуває. Як виглядає канал без регулярності? Знаєте, це один тиждень два відео, потім мовчання на місяць, потім знову щось виклали, знову зникли. А у глядача таке відчуття, що сам автор не знає, що він робить. А YouTube думає, ля, ну, це ненадійне джерело контенту, нащо його буду просувати? І тут виникає логічне питання, а як публікувати регулярно і не перегоріти? Бо це таке, знаєте, ви завжди, коли починаєте YouTube і не знаєте, що це є насправді, ви вигораєте. Тому що, ну, поначалу це класно, я буду блогером, я буду знаменитостю, а Насправді я не бачив жодної людини, яка б це не проходила. Тому, якщо ви не вигоріли, готуйтесь. Я серйозно. Ну, якщо ви це робите самі, так? Якщо ви наймаєте якогось чувака, який вам допомагає, щось робить, підказує, це набагато легше. Але якщо самі, 100% через вигорання всі проходять, всі переживають, всі пристосовуються, але це те, що є. Отже, як публікувати регулярно і не перегоріти? Ви повинні обрати реалістичний ритм. Якщо це раз на тиждень – супер. Якщо там раз на 10 днів – теж окей. Головне – стабільність. Створюйте контент-календар на місяць, навіть з простими темами, які не потребують суперпідготовки, а потім постобробки. Залиш собі один-два запасні відео на випадок форс-мажору. Знаєте, всі ми хворіємо, у нас буває завал на роботі, ви можете поїхати у відпустку тощо. У вас повинно бути відео, яке можна от втикнути, і воно вийде, якщо навіть вас нема. Регулярність – це не про часто, це про передбачувано. Ваш канал має бути як улюблений серіал. Знаєте, нова серія тоді, коли я обіцяю. І це, мені здається, одне з найголовніших таких правил на ютубі. Помилка сьома. Відсутність чіткого заклику до дії. Це коли ти кажеш глядачу, що робити далі, підписатись, залишитись коментар, подивитись інші відео. Якщо цього нема, глядач подивився і пішов. Ти втратив трафік, підписку, коментар і сесію утримання на каналі. Якщо в тебе немає CTA, канал буде дуже повільно рости. Люди не підписуються, бо ти їм не нагадав, коментарів нема, бо ти не створив діалог, продажі чи переходи не працюють, бо ти нічого не запропонував. YouTube любить активність. CTA – це дія, такий собі сигнал алгоритму про опрацювання. Без CTA ти просто витрачаєш всю інерцію після переходу. Бо в YouTube є така метрика, як сесія перегляду. Це не тільки про те, як він подивився відео. Він може перейти на ваш канал, подивитися ваш плейліст. Навіть якщо він не натискає нічого, він був на вашому каналі і YouTube буде це зараховувати. Тому майте на увазі, завжди перенаправляйте людину хоча б на своє наступне відео. Це така база, яка має бути. Я вам навіть можу додати якісь прикладки слабких і сильних CTA, так? От слабкі CTA – це: ну, якщо вам сподобалось, то, можливо, підпишіться, лайк там поставте, якщо хочете. Це, розумієте, невпевненість. Це сором'язлива спроба не здатися настирливим. Натомість сильний CTA буде якось там. Якщо ти впізнав хоча б одну помилку, підписуйся, бо далі буде ще більше рішень. А також напиши в коментарях, яка з цих помилок зачепила. Давай поговоримо. Хочеш готову структуру сценарію для відео? Нема питань. У мене є посилання на мій Telegram в описі. Там кожен день нові круті фішки про те, як робити YouTube, трошки гумору, тобі точно сподобається. Слава Україні! Побачимось!